Ранок понеділка починається з того, що розгружаю машину. Вже значну частину розгрузила, забула зняти з самого початку, це те, що залишилося, але поїдемо повторно на базу, бо треба ще раз зробити одну ходку. Це вже розгружене, а ця деталь йде сюди. Тут кухня, це у нас шафа має бути, і там лежать фасади на ще одну кухню. Можу навіть показати. Вже також складені. Вівторок, день захисту диплому магістра. Усім привіт, запускаємо двигуна. Працює. Зараз трошки машина ще прогріється, бо в нас вже мороз, але поки можу вже розповісти, що наше відро з гайками, за яким ви спостерігали весь цей час, нарешті готове. І можете почути, прислухатися, що мотор працює тихенько, плавно, і це без тої шліфовки, про яку всі, всі мені писали, що треба обов'язково робити. Так, також немає хлопків, рівненько. І ось це звук холодної машини. І нічого не сіпало, не тікало, не чікало, нічого не було зайвих звуків, а також, щоб перепросити в нашого старого друга за те, що називали його весь час відром з гайками, завезла і замінила всі чотири шини. Кліренс так піднявся. Так що тепер будемо випробовувати нові шини. Ще трошки розповім про наші нові такі покупки, які цікавенькі. Наприклад, обов'язково треба було з цими відключеннями світла перетворювач енергії. Без нього не обійтися, вже підключили всі лампи, ну, знаємо підключати всі лампочки в цеху, щоб безперебійно працювати і було освітлення. По-друге, це <laughs> макіта, трошечки китайська, але загалом це типу кершера. Брала для того, щоб мити головку, відмивати, бо власноруч терти зубною щоткою, щіткою було, ну, <laughs> пекло, але взяла спробувати і на вигляд китайська іграшка, і батареї, так, ну, двадцять чотири вольта, але вона така Дуже дитяче виглядає, але, знаєте, себе виправдала абсолютно, бо відмила набір води достатньо для того, щоб відмити головку, і на дві машини вистачає двох каністр води, бо переваги не треба мати водяну насосну станцію, буквально вставляєте в каністру і миєте, не прив'язані до ніякого місця. Ще один цікавий пристрій, такий, який зовсім не довіри до нього не було, був заказаний з Temu, <laughs> виліз в рекомендаціях. Це е, пускатель для акумулятора е, машинного. І відгуки на нього були дуже суперечливі. Одні кажуть, надзвичайно корисна штука, другі кажуть, повне сміття. Замовила, прийшло, він дуже легкий на, на, в руках тримати, тому зовсім не, ну, було підозріло максимально, чи зможе він запустити акумулятора, і випробовували повністю в нуль він був розряджений акумулятор, підключили, і на п'ять пусків вдалося нам завести машину, тобто буквально виправдав себе пристрій, і мало того, він ще як повербанк, ліхтарик, загалом рекомендую. І річ, без якої просто не обійтися, маючи машини, зарядка для акумуляторів, щоб не бути ні до кого прив'язаним, не просити. Що про неї ще сказати, дванадцять вольт, від дванадцяти до двадцяти чотирьох, хороша, випробували вже всі акумулятори заряджені, хоча з ним з цим була завжди проблема. А наступний наш герой, вже з ним трохи знайомий, знайомі із минулих відео, це наша буржуйка. Е, і знаєте, їй вже років сім, <laughs> навіть може вісім, але вона не, не прогоріла. Тобто в, в хорошому стані, і я знаю, що в людей буржуйки зроблені з металу до десятки і вже прогоряють за стільки часу, а це газові балони, не знаю, з якого вони зроблені металу, але, бачите, ідеально працюють, працює система, конструкція, але вирішили е, трішки зробити цікавіший хід, бо е, потрібно отопити ось той цех, е, другу кімнатку, да, як я її називаю, оббивочний цех, е, для того, щоб було і там тепло. Така конструкція була проста. Дві металеві трубки, е, дві металеві трубки та пластина всередині, яка нагрівається, коли кидаєш в неї дрова. І в чому суть цієї конструкції? Це турбіна від Мерседеса. І що вона робить? Вона дує повітря холодне в одну трубку, і з другої виходить гаряче повітря, прям гаряче.
І така от конструкція буде забезпечує, вона вже виправдала себе в цеху, ну, тепло, тут ніколи так не було тепло, завжди волога була. А у нас, оскільки плануються м'які меблі, тканини, взагалі матеріал, він має бути в сухому, теплому місці зберігатися. От, наприклад, це кухонні фасади, я вже трохи розповідала, що е, ну, у нас зараз багато буде замовлень на кухні. Також ідеально, в ідеальному місці зберігається. А ще оскільки завтра починаються свята, звичайно, береться, беруться святкові вихідні, хоча дуже багато роботи, от навіть ця кухня вже чекає свого часу. От, о, якраз ось це вона, вже вона буде першою робитися в активному темпі доволі. І загалом дякую вам, що залишалися цей рік зі мною на каналі, бо я набрала дуже хорошу, теплу аудиторію. І всім гарних свят, до зустрічі, па-па!
А ні, не папа, бо е, сьогодні вже перший день Різдва і настільки чудово навколо красиво через морозний ранок, покритий повністю інеєм, сніжком. Настільки все красиво, що я не втрималася і завершив відео цими прекрасними пейзажами. Рем вдалечині. Вийшли на прогулянку різдвяну. <laughs> Село вже помаленьку прокидається. Можна побачити, як там видніється дим із хат.
І ось уже дим на хатинкою, де, напевне, печуться пироги. А всіх моїх підписників, які весь рік слідкували за мною, які писали коментарі, взагалі всім, хто слідкував за моїм, за моїм життям, за моєю діяльністю, я вас вітаю з Різдвом і нехай, нехай все буде добре у нас. Все буде Україна. Па-па!